Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно, рясно поблагословить кожного з вас. Амінь. Хочу сьогодні таку тему підняти. Вона сьогодні заразила багатьох людей в церквах. І ця тема, вона токсична, вона руйнівна. Її використовує сатана для того, щоб рушити Божу церкву. Біблія каже так: поражу пастора і розсіються вівці. І яку тему хочу підняти? Люди говорять, у мене нема пастора, у мене нема наставника, мій наставник і мій пастор Ісус Христос. Я хочу сьогодні поміркувати про те, чому так люди говорять, і чи це є дійсно по Слову Божому. Перший текст я пропоную роздивитися, це Єремії 3:15. Там написано так, що Господь дає пасторів по серцю своєму. Він може тобі не подобатись, він Господу сподобався. І він дає пасторів, які будуть пасти нас, або піклуватися, або навчати, або годувати їжею духовною, або підказувати, молитися, підбадьорювати, десь наставляти. Він дає пасторів по серцю своєму, які будуть пасти вас або нас з знанням і мудрістю. Бог дає і знання, і мудрість цій людині, і він буде рухатись через пастора, щоб тобі послужити. І коли ти відмовляєшся від того, щоб у тебе був пастор, ти відмовляєшся, тому що в Єфесянам написано, що це дар Христа, це дар служіння, ти відмовляєшся від Божого дару, через який Господь тебе хотів би поблагословити. Це 4 розділ. І ось дивіться, Бог поставив. Ви скажете, це Старий Завіт. Дивіться, давайте подивимось Новий Завіт. Дії, 20 розділ, 28 вірш. Тут написано: пильнуйте себе і всіх тих, кого Господь вірив вам. Дух Святий обрав вас, аби ви стали пастирями Церкви Божої, яку Він викупив кров'ю Сина свого власного. Дивіться, як рухається Господь і що робить сатана. Є церква, є пастир, і маючи церкву і пастора, Дух Святий рухається, тому що Дух Святий, тут ми читаємо, поставив в церкві пасторів. Або Старий Завіт написано, Бог поставив.
Пасторів нам на благословіння. Тому що Господь любить нас і Він дає нам певну духовну владу в нашому житті, людей, які мають духовну владу. І там написано, що Господь ставить людей в лідерство, тому що любить нас і тому дає нам лідера. Це друга книга Параліпоменон. І ось ми знову повертаємось сюди. То Господь каже, я ставлю пасторів в церкві своїй, і Дух Святий, Він буде рухатись. І нам треба пильнувати, щоб служити цим людям. Чому люди відмовляються приймати когось з людей? Тому що горді. Це перше. Тому що зарозумілі. Це друге. Тому що самі собі режисери. Це третє. Тому що не хочуть бути непідзвітні ні перед ким, щоб ніхто на них не міг впливати. Тому що сьогодні вони настільки горді, що в них нема жодної, уявіть, в церкві авторитетної людини, яка може наставляти цю людину, впливати. І в них нема пастора, і це жахливо. І я вірю, що сатана стоїть за таким вченням. Сатана і є служителі сатани, які заносять таке вчення в церкву Божу, що пастор не потрібен, що можна без пастора, скоро вже буде можна без церкви, а скоро потім буде можна і без Бога. Я бачу, що Господь поставив. Давайте ми подивимось ще один текст. Це Єфесянам, 4 розділ, це теж Новий Завіт. Я не знаю, як люди читають Біблію. Якщо Господь каже, і він, Бог, настановив одних апостолами, інших пророками, інших євангелістами, іншими пастирями та вчителями. На що? Щоб приготувати святих людей на діло служіння для збудування тіла Христового. Бог поставив, це Новий Завіт, людей, це дар Христа для церкви, дар Христа, подарунок Христа для церкви. Це дар служіння Христа для церкви, для нас з вами. На що? На довершення святих, на діло служіння, для створення тіла, а збудування тіла Христового. Бачите, дивіться, збудування тіла і діло служіння. В основному ці люди, які кажуть, що у мене пастор Ісус Христос, вони не збудовують церкву. Якщо ви запитаєте, де ви служите, чиїх ви будете, де ваша команда, хто ваш пастор, В них нікого нема, ні служіння, ні збудування тіла, церкви. Вони самі собі на умі, на розумі, на своїй хвилі. Вони катаються на своїй хвилі. І я вважаю, що це єресь, відкрита єресь і руйнування Божої церкви і Божого священства. І я вважаю, що ці люди, вони небезпечні. І коли ви бачите, що такі люди є між вами, і вони говорять, це небезпека, це яд, це отрута. Дивіться, подивимось, апостол Павло. Він, коли я читаю 20 розділ Ефесянам, він наставляє пасторів, і він каже, Дух Святий вас поставив. Церква, прийміть, Дух Святий поставив. Якщо ми побачимо, коли він наставляє свого духовного сина Тіта, він відкривав апостол Павло церкви як апостол, маючи апостольське покликання, і потім рухався далі. Дивіться, Тіта 1:5. Він каже, я залишив тебе, Титу, на Криті, щоб ти довершив незакінчене і призначив по всіх містах пресвітерів, пасторів, як повелівав я тобі. Ось уявіть, апостол Павло ставить пасторів і каже, я пішов, ну поставте пасторів, в церкві повинні бути пастори. В твоєму житті повинні бути пастори, люди, які піклуються, годують тебе, впливають, можуть тебе викрити, можуть тебе підбадьорити, можуть послужити тобі словом для зцілення, можуть тебе в чомусь зупинити. Він ставить пасторів, а інші люди, вони сьогодні говорять, що нам не потрібні пастори. Апостол Павло ставить, і він вважає, що потрібні, і Боже Слово нас вчить, що потрібні. Якщо ми почитаємо, а інші люди говорять, що не потрібні. Якщо ми почитаємо 1 Петра, 5 розділ, відкрийте, будь ласка, зі мною, там написано те саме, що він каже Петро. Петро вважає, що пастори повинні бути, і пасторське служіння, воно важливе для кожної людини. Він каже, я вас умоляю, пастори, ви пасіть, будь ласка, Боже стадо. Він каже, ти потрібен, але ти повинен гарно робити свою роботу. Паси Боже стадо, давай приклад, роби це Богу угодно, не шукай користі, роби це щиро, не пануй над людьми, давай їм приклад і будеш мати нагороду. А далі 5-й вірш. Також і молодші будьте покірні пастирям.
А коли людина каже, мені пастор не потрібен, я якось без пастора, в мене Ісус Христос пастор, це говорить про те, що людина взагалі, вона всередині, вона непокірна, вона горда, в неї нема смирення, в неї нема поваги до Божого вибору, до того, що Господь сьогодні дає дари для церкви. І сьогодні вона нехтує Божими дарами, а завтра нехтує Божим Словом, а післязавтра і самим Богом. Тому я вважаю, що це заблудження, і люди, які так говорять, я думаю, що або вони не розуміють, або вони не розібралися у вченні, або вони сьогодні відкрито виступають на боці сатани, щоб руйнувати священство і руйнувати Божу будівлю, Божу церкву і Боже царство. Тому хай у тебе буде пастор, хай у тебе буде людина, яка може тобі щиро, з любов'ю, по-справжньому підказати якісь речі, помолитися, підбадьорити і дати тобі приклад. І сьогодні мені жаль людей, в яких нема. Це, виходить, Бог дав церкви, дав багато пасторів, і людина каже, в мене нема пастора, я собі жодного не вибрала. Це представте, яке серце треба мати, стільки церков, стільки пасторів, Божих служителів, і у людини нема пастора. Це наскільки треба бути гордою людиною, зарозумілою людиною. Ось наскільки треба от зверхньо ставитись до Божих людей, щоб стати в таку позицію. Тому подумайте про це, і хай Господь благословить нас, щоб у церкви були здорові, щоб була церква, був пастор, були здорові вівці, і Дух Божий робив свою роботу. Амінь.